Як би ви охарактеризували ті вибори, які відбулися двадцять п'ятого травня у столиці? Віктор Пилипишин, будь ласка, вам першому слово.
Доброго вечора ще раз. Ну, чесно кажучи, дуже тяжко коментувати ситуацію виборів і дуже тяжко коментувати, в принципі, майбутнє міста Києва, коли ти бачиш такі кадри, тому що е, війна в Україні не закінчується. І для тих людей, які, яких сьогодні обрали у владу, це Петра Порошенка, Віталія Кличка, е, будуть дуже тяжкі часи. Я хотів би поздоровити колегу з «Удара», його політичну силу, тому що, незважаючи на те, що підрахунки ведуться, ми чітко розуміємо, що Віталій Кличко є мером міста Києва і вперше за всю історію, напевно, Києва з дев'яносто першого року одна політична сила отримала практично кваліфіковану, якщо я не помиляюсь, більшість у, ну, да, кваліфіковану більшість у Київській міській раді.
Дві третини, наскільки я розумію, так?
Це дуже гарний результат, але я так розумію, що люди будуть чекати, надавши такий результат, проголосувавши так, вони будуть надавати, вони будуть чекати від цієї політичної сили, від Віталія Кличка, вирішення багатьох питань життєдіяльності міста Києва. І вони будуть ці результати чекати найближчим часом. Думаю, що перший іспит вони отримають вже починаючи з п'ятнадцятого жовтня, коли Київ буде включати опалення, і е, кияни будуть оцінювати результати діяльності, перші результати діяльності Київської міської влади вже е, восени е, цього року. Ви знаєте, е, дійсна ситуація, та, яка відбувається на сході країни, вона е, багато, багато речей сьогодні відкладає на другий план, відтінює в певній мірі, але життя продовжується. Я дуже розраховую, що після інаугурації президента вдасться все-таки ситуацію врегулювати. І тоді перед київською новою владою і перед Київською міською радою постануть ті ж питання життєдіяльності міста, які сьогодні існують в місті Києві. Знаєте, я неодноразово говорив, що самою великою проблемою міста Києва є, що ми живемо за ідеологією міста Києва Радянського Союзу. Ми називаємо сьогодні, що місто Київ – це є столиця України. Але ми повинні розуміти, що до дев'яносто першого року місто Київ не було столицею. Воно було просто великим городом, і, відповідно, ідеологія розбудови нашого з вами міста відбувалась на базі того, що це буде великий промисловий, науковий город, але не столиця країни.
І треба чесно сказати, що з дев'яносто першого року ця ідеологія не була змінена. Ми дуже багато говоримо про генеральний план розвитку міста Києва. Я, як управлінець київський, людина, яка в київській політиці доволі давно, і можу сказати, що реального генерального плану міста Києва не існує. Тому що треба було в дев'яносто першому році змінити ідеологію великого города на ідеологію столиці незалежної країни. Це не було зроблено, і ми, в принципі, розвиваємо місто Києва ще за тими радянськими часами, за тими радянськими планами. Тому і ми маємо дуже багато сьогодні проблем, які пов'язані з цим. Тому, мені здається, враховуючи, що Віталій Кличко у нас е, прогресивний політик, він прозападний політик, він має дуже добрі відносини з багатьма політиками в світі, особливо на е, заході Європи. Мені здається, що дуже було б непогано, якби нова команда відпрацювала якраз оцю нову ідеологію. Ідеологію столиці не великого города, а якраз столиці Києва. Друге питання дуже важливе – це питання все-таки генерального плану. Ми його повинні затвердити. І саме головне в цьому генеральному плані – це повинні бути правила гри. Тому що, з моєї точки зору, як би сьогодні Віталій Кличко, як би нова команда не захотіла змінити ситуацію в місті Києві, є великий плюс в тому, що і президент України з цієї команди, але треба чесно сказати, що сьогодні інвестори пішли з міста Києва. Та команда, яка була в Києві з дві тисячі шостого року, робила все, щоб інвестор втік. Я пам'ятаю часи, коли в дві тисячі шостому році черги стояли інвестори, які хотіли зайти в місто Київ. В місто Київ. А в дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому році інвестори столиці тікали в Миколаїв, тікали в Донецьк, тікали у Львів, тікали з міста Києва.
Ну, ви уточніть, що вони тікали, тому що від них вимагали хабарів або високий рівень корупції був у тодішньої влади.
Така, да. Ви знаєте, бага, бага, багато яких моментів було, я б не хотів сьогодні е, на цьому зупинятись, мова йде про інше. Ні Кличко, ні київська команда не змінять ситуацію в місті Києві, якщо ми не зробимо настільки прозорі правила гри, щоб в нас знову з'явились черги з інвесторів. Тому що ні державний бюджет, ні міський бюджет, ні ті податки, які ми сьогодні збираємо, реально не здатні проінвестувати е, розвиток міста Києва. Ті гроші, яких сьогодні збирає країна і збирає місто Київ, навіть якщо ми приймемо рішення про те, щоб податок на доходи фізичних осіб залишався в розпорядженні міста Києва, все рівно не вистачить ні на будівництво метро, ні на будівництво нових доріг, доріг, ні на будівництво Бортницької станції і так далі. Ми сьогодні повинні зробити все, щоб в місто Київ вернулися інвестори. Якщо це вдасться зробити на протязі цього півроку, якщо люди, які займаються бізнесом, повірять, значить в Києва з'явиться шанс. Якщо це не буде зроблено, я не вірю в те, що е, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли будуть нові вибори, Мер залишиться старий і е, команда залишиться в такому складі, як вона сьогодні. Мені здається, зараз нема сенсу дуже особливо а, обговорювати питання суміщення посад. Мені здається, що Верховна Рада повинна найближчим часом все-таки прийняти рішення, те, яке вимагає не тільки місто Київ сьогодні, а яке, яке, які, яке вимагають всі території України. В принципі, дуже є багато проблем в тому, що реального самоврядування немає і у території немає реальних повноважень, які підкріплені не тільки е, тезами в законі, а які підкріплені реальними фінансовими ресурсами. Ми повинні максимально швидко прийняти в законодавстві зміни, які дадуть територіям як повноваження, так і гроші, так і можливість впливати на ту ситуацію, яка буде на території. Крім того, там ж передбачається про те, що будуть сформовані виконавчі виконкоми, де буде знаходитись практично вся, вся влада цих виконкомів на територіях, а від держави будуть хто там, представники президента чи префекти, як ми їх назвемо, це вже не грає ролі. Мені здається, що тут Верховна Рада повинна спрацювати, і для того, щоб не було багато спекуляцій чи розмов на цю тему, максимально швидко прийняти закон. В Київській області проживає два з половиною мільйони чоловік і депутатів місцевих рівнів, різних рівнів, біля дванадцяти з половиною тисяч. На місто Київ, де приблизно чотири мільйони реально людей, сто двадцять депутатів. Про яке ми самоврядування говоримо і про які ми торги говоримо? У влади є сто днів по стандартам. Коли її не критикують, її підтримують. Якщо вона вирішить три питання: відновлення районних рад раз, змінить відносини свої з олі-, з олігархічними компаніями-монополістами типу «Київгаз», «Київводоканал», «Київхліб», «Київмлин», «Київенерго». І третє питання – боротьба з корупцією. Давайте почнемо. Я розумію, що боротися з корупцією, корупцією дуже тяжко, але давайте подивимось. В місті Києві у дві тисячі шостому році було шість тисяч мафів, сьогодні біля тридцяти тисяч. Ну, давайте до е, вересня місяця, хай сьогоднішня київська влада вернеться на дві тисячі шостий рік.
Дякую, дякую, пане Вікторе. Пане Леоніде.